Приготуйте цей ідеальний львівський сирник. Я перепробувала багато рецептів цього десерту, але цей найкращий. Ідеальне поєднання смаку, ніжна структура десерту з легким ароматом апельсину та багатою начинкою. Цей десерт зводить з розуму. Ммм, як же це смачно! І світ зупиняється. В чашу блендера кладемо шістсот грамів кисломолочного сиру, три яйця, п'ятдесят грамів крохмалю, сто грамів цукру, цедру одного апельсину або лимону. Все збиваємо, можна перебити також погружним блендером. Маса має бути пастоподібною. В окрему ємність кладемо жменю нарізаної кураги, жменю родзинок, чайну ложку борошна. Накриваємо кришкою та струшуємо, щоб кожна ягідка була у борошні. Це потрібно для того, щоб ягідки не упали на низ. Висипаємо сухофрукти до сиркової маси, акуратно перемішуємо. Беремо форму з високими стінками, але вузьку. У мене така, як для хліба. Вистеляємо її пергаментом. Пергамент змащуємо олією або вершковим маслом з усіх боків. Викладаємо сирну масу, розрівнюємо та випікаємо в духовці тридцять п'ять хвилин. Варимо глазур. дві столові ложки какао, сто п'ятдесят грамів цукру, сімдесят грамів вершкового масла, сто мілілітрів води. Варимо до загустіння, постійно помішуючи.
Готовий сирник виймаємо з форми і даємо йому повністю охолонути. Це десь годин п'ять в холодильнику. Я поставила морозилку на півтори години. Коли сирник повністю охолоне, поливаємо йому глазур'ю і ставимо для стабілізації ще на годину в холодильник. Прикрашаємо кокосовою стружкою. Спробуйте обов'язково цей рецепт, це дуже смачно. Смачного! Якщо ви вмієте готувати сирники, ви вмієте готувати все. Зберігайте рецепт ідеальних сирників. двісті грамів кисломолочного сиру, одне яйце, столову ложку цукру, дрібка солі, столова ложка борошна. Гарно все перетираємо ложкою, можна збити погружним блендером. Руки змащуємо олією, руками формуємо кульки, викладаємо їх у борошно. Потім кожну кульку обвалюємо у борошні і формуємо сирник. Смажимо на олії з двох сторін по дві хвилини. Всім смачного і до зустрічі на каналі! Легка, повітряна та соковита, ззовні хрустка рум'яна скоринка, а всередині соковита і ніжна, немов сирно-яблучне суфле, запіканка. Готуємо сирно-манний пудинг з яблуками. Рецепт настільки простий, що достатньо просто все змішати. Він підійде як для сімейного чаювання, так і для святкового столу. Беремо одне яйце, сто грамів цукру та чайну ложку розпушувача. Збиваємо ложкою одну хвилину.
чотириста грамів кисломолочного сиру добре перетираємо з яєчною сумішю, можна перебити погружним блендером. Далі натираємо на терці двісті грамів свіжого яблука і викладаємо в сирну масу. Перемішуємо і всипаємо сто грамів манної крупи. І гарно все перемішуємо. Залишаємо масу на двадцять хвилин, щоб манка набухла. Форму змащуємо олією, викладаємо сирну масу та випікаємо у духовці тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Даємо їй повністю охолонути, розрізаємо на порційні шматочки та поливаємо улюбленим топінгом. Це може бути джем, варення або сирний соус, або сметанний. Те, що ви любите. Ніжна, повітряна та легка, дуже соковита, а зовні хрустка запіканка готова. Насолоджуйтесь смаком, всім смачного і до зустрічі на каналі. Після цього рецепту ви точно полюбите кисломолочний сир. Приготуйте ці неймовірно смачні, соковиті всередині, а зовні хрусткою рум'яною скоринкою оладки з кисломолочного сиру. А у поєднанні з соусом зі свіжою зеленню вони просто тануть у роті. Простий рецепт та мінімум часу для приготування. Це ідеальний варіант для ситного та смачного перекусу. Беремо двісті грамів кисломолочного сиру, одне яйце, пів чайної ложки солі, чайну ложку розпушувача та дві столові ложки сметани.
три столові ложки зелені, можна кропу, у мене заморожена петрушка. І все добре перемішуємо до однорідної маси, можна збити погружним блендером. Всипаємо три столові ложки крохмалю. Гарно все перемішуємо. Тісто готове. Ложкою викладаємо на розігріту олію та смажимо з двох сторін до рум'яної скоринки. Це десь приблизно по одній хвилині. Ніжний сир, ароматна зелень та рум'яна хрустка скоринка – це ідеальне поєднання. Простий рецепт та мінімум часу для приготування. Це ідеальний варіант для ситного та смачного перекусу. Приготуйте обов'язково, всім смачного і до зустрічі на каналі. Ці гарбузові млинці виходять ну дуже смачні, ніжні, соковиті, ароматні. Мало хто знає цей рецепт. Здивуйте своїх рідних, приготуйте за цим рецептом. триста грамів чищеного від шкірки та насіння гарбуза. Ріжемо шматочками, викладаємо в каструлю, заливаємо склянкою води та проварюємо до м'якості двадцять хвилин. Охолоджуємо, перекладаємо в чашу блендера, туди ж три яйця, триста мілілітрів молока, три столові ложки цукру та шість столових ложок з гіркою борошна. Перебиваємо все до однорідної маси. Якщо немає блендеру, гарбузове пюре робимо, перетираючи гарбуз через сито, а далі замішуємо вінчиком, як на звичайні млинці. Ось вийшло таке гарне помаранчеве тісто. Смажимо млинці на олії по одній хвилині з двох сторін. Млинці виходять гарні, ароматні, красиві які.
Готуємо начинку. двісті грамів кисломолочного сиру, один жовток. Перетираємо ложкою, можна збити погружним блендером. Далі один білок, дрібка солі, збиваємо вінчиком тридцять секунд. Додаємо дві столові ложки цукру і збиваємо ще три хвилини. Перекладаємо збитий білок до сирної маси та обережно перемішуємо, щоб маса залишилася повітряною. Викладаємо начинку на край млинця та загортуємо улюбленим для вас способом. Викладаємо млинці в скляну форму, сто грамів вершкового масла розтоплюємо та поливаємо ним млинці. Накриваємо кришкою та випікаємо в духовці, розігрітій на сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Ух, як це шкварчить, а аромат стоїть на всю кухню. Ну це дуже смачно. Готуйте обов'язково, всім смачного і до зустрічі на каналі.